Вітаю вас, шановні освітяни, батьки, а також всі, хто цікавиться питаннями модернізації сучасної української освіти. Я Сидоренко Вікторія Вікторівна, доктор педагогічних наук, сертифікований тренер нової української школи, завідувач кафедри філософії і освіти дорослих Університету менеджменту освіти, розробник курсу «Методична діяльність в умовах децентралізації освіти». Ви знаєте, що основний виклик часу – це підготовка педагога нової української школи, вмотивованого, компетентного, кваліфікованого, який вміє безперервно навчатися впродовж усього життя шляхом формальної, неформальної та інформальної освіти. Таке соціальне замовлення, а також ті події і ті зміни, що відбуваються навколо нас, зокрема, децентралізація освіти в Україні, створення об'єднаних територіальних громад і опорних шкіл, вимагають перегляду місії, ролей і функцій всієї методичної служби, від методиста до методиста-дорадника, коуча, модератора, тьютора. Що цікавого ви можете знайти в цьому навчальному курсі? Передусім, ми розглядаємо нові моделі мережевої взаємодії і діяльності методичної служби в умовах децентралізації, інноваційні напрями науково-методичного супроводу, які допоможуть неперервно зростати впродовж усього життя. Я рада буду зустрічі і співдії на платформі Всеосвіта. Дякую.